Побачивши народ, він зійшов на гору і коли сів, приступили до нього ученики його, і, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: блаженні у Богі Духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи, мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас.